Друзі, мої вітання! Рада усіх вас бачити. Мене звати Даріна Глущенко. Щодня ми обговорюємо важливі, актуальні та необхідні новини на календарі 17 липня, четвер, і наш робочий та інформаційний тиждень добігає кінця. Як бачите, до нашої розмови доєднався наш уже відомий для вас гість Тарас Загородній, керуючий партнер Національної антикризової групи, політтехнолог та політичний експерт. І саме сьогодні з ним будемо говорити про найважливіше та найактуальніше. Пане Тарасе, вітаю, рада вас бачити.
Доброго дня.
Президент США Трамп висловив зацікавленість в українських бойових безпілотниках для американської армії. Україна натомість, ми знаємо, потребує систем протиповітряної оборони, тому інтереси щодо зброї є в обох сторін. Про це сказав президент України Володимир Зеленський в інтерв'ю американському телеканалу Newsmax. Український гарант розповів про свою телефонну розмову з Трампом і підтвердив, що так, обговорювалися плани створення повітряного щита над Україною. І окрім того, що каже президент, Трамп несподівано висловив зацікавленість в українських безпілотниках. Американський лідер заявив, що так, США були б не проти купувати дрони українського виробництва. Ну що, пане Тарасе, як ви вважаєте, доволі хороші позитивні новини і доволі хороша риторика, чи не так?
Ну так. Я думаю, що і Келлог тут перебуває, в тому числі з цього питання, там він активно цікавиться розробками і так далі. Тому що, ну, американці, у них практика така, коли вони бачать гарні системи, які можуть бути, ну, корисними для них, вони входять в спільне виробництво з такими компаніями. Ну, наприклад, всім відомі джавеліни. Так, це ж не американські, це ж не американці вигадали, це вигадали шведи.
Так. Шведи.
І вони, да, потім спільно почали виробляти. Лави, це теж шведська, наприклад, британська розробка. Насамси, спільна американська, норвежська розробка. Ну, точніше, спочатку норвежці зробили, а потім американці пішли. Тобто американці завжди йдуть на кооперацію в таких випадках, коли вони бачать, що є щось розумне. Наприклад, стрілецьку зброю американці багато європейського закуповують, наприклад, австрійського виробництва, німецького виробництва. Про Ізраїль взагалі мовчу, вони там дуже велика кооперація. І тому ми повинні користуватися цим, входити в технологічні зв'язки з американцями, тому що це взаємний інтерес, обмін технологіями, так? Але проблема в тому, що ми нарешті повинні дозволити експорт зброї нашої, для того, щоб, <laughs> якщо інвестор купує у нас, наприклад, нашого виробництва, як тоді ти вивезеш за кордон? Або ракету, або щось з цим пов'язане. Тобто ми повинні це Завжди про це пам'ятати, щоб підтримувати виробничі цикли у себе, щоб люди у нас за кордон не їхали, підприємства не їхали за кордон і багато чого іншого. Далі фінансувати наукові розробки для того, щоб постійно модернізувати ці речі, це держава повинна робити, підключати університети, яких у нас є в достатній кількості, навчати нову молодь, інженерів. Так? Там в Верховній Раді законопроект Defense City вже пройшов перше читання, дуже добра новина. Тобто це зброя, це спосіб теж формування союзів. Максимально повинна бути у нас там, да, для того, щоб впливати теж на відносини. Тому що, наприклад, коли ти маєш якісь безпекові козирі, як карти, як любить говорити пан Трамп, це ж можна на інші теж перемовини виходити.
Мгм. Так.
А що там зі списанням боргів нам, доступ до ринків, ну і багато чого іншого. В Індію, я вважаю, що Україна повинна завойовувати ринок Індії, тому що він взагалі бездонний, там все, що там виробиш, можна туди продавати. Тобто це дуже гарна в дійсності новина. Системи ППО теж входити, самим виробляти системи ППО. Ну там пан Умерова з Міністерства оборони прибирає. Сподіваюся, що пан Шмигаль нарешті організує там, в тому числі фінансування виробництва наших ЗРК, які є вже, приватні компанії вже це зробили. І самим теж робити. Але ми повинні розуміти, що максимально треба технології теж забирати.
Мгм.
Дивитися, що американське, подивитися, як розумні люди роблять. Так, наші розумні люди повинні подивитися, багато чого позичити. Ну, такий обмін повинен бути технологіями для того, щоб нарешті-решт самим вийти на такі аналогічні системи ППО, як Петріот, які явно будуть дешевше, ніж американські, ну, раза в два, я підозрюю. І навколо цього вибудовувати свою інфраструктуру, щоб ми менше і менше залежали від як вони американців, європейців і ставали корисними. Знаєте, це була така історія з Ізраїлем. <laughs> Це коли, знаєте, от, наприклад, у попередній адміністрації була проблема. У них вони настільки полівішали у них виборці, от демократи, що вони виступали проти Ізраїлю. Ну, там були різні протести, оці скандальні історії і так далі. Ну, думають, а що робити з Ізраїлем? <laughs> Виявляється, з Ізраїлем тепер ти його не кинеш, тому що він так увійшов в оборонку США, а спробуй тепер відмовився від Ізраїлю. Виявляється, там деякі елементи робляться, наприклад, до самого до того ж F-35 і так далі.
Мгм.
Зовсім смішна історія сталася в Іспанії нещодавно. Теж виступали. Та ви що, Ізраїль, геноцид, Газа і все інше, не будемо з ними співробітничати і так далі. Врешті-решт, чим закінчилося?
Решти, все рівно закупили на мільярд доларів озброєння з ізраїльського, тому що, ну, виходу просто не було, тому що, ну, настільки все гарно зроблено, що вони визнали, що це неможливо. Або була інша історія, коли теж оце там у Франції було, там виставка проходила військової техніки. Теж говорить, та ви що там та таке коїться, давайте бойкот оголосимо Ізраїлю. Бойкот оголосимо Ізраїлю, все, що стосується Ізраїлю, будемо, ну, закривати на стендах. А потім виявилося, що ледь не 2/3 виставки доведеться закривати. Чому? Тому що Ізраїль десь модуль якийсь бойовий робив, так? Десь там інше, там технічні якісь новинки, так? Десь вони софт свій робили і так далі. От як треба, Україна має значно, до речі, більше потенціал, ніж Ізраїль. Мало хто про це знає. Ну, по-перше, у нас і людей більше, населення більше, і ще ті технології, які відпрацьовані у нас, значно більше, досвід, тактика застосування і багато чого іншого. Тому це гарна в дійсності новина, і президент правильно робить, що ловить пана Трампа за язика. Да, про це ніжно всім розповідає, що ми готові з вами співпрацювати, тому що ми союзники в цьому випадку. Тому це гарна новина, але нам ще багато треба робити. І забезпечувати, і секретність підприємств ВПК зробити, і щоб неможливо було знайти просто по відкритих реєстрах, забезпечити фінансування військових ризиків. Прилетіла ракета, одразу ж компенсувала підприємцям. Ну, сподіваюся, що цей законопроект буде ухвалений, там стимули для виробництва будуть значно більше, і ВПК – це величезний козир нам, да? Наприклад, при вступі в ЄС. Да? Хто там, що там не подобається щось у нас, ну так не будете мати доступу до нашого українського магазинчика, да? Безпека у вас буде страждати. Що там, хто там, що там виступає проти України? Це важель тиску в перемовинах, достатньо вагомий. Тобто дозволяє розширювати коло питань, які можна обговорювати. От дивіться, от як росіяни роблять, намагаються робити з американцями. Вони ж як розділяють питання. От Україна – це одне, а ми давайте будемо ширше говорити. Ширше говорити про там, що там, діалог великих держав, там давайте інше питання було, рідкоземельний метал і так далі. Так ми таку саму тактику можемо застосовувати. Наприклад, у діалозі з європейцями, з американцями. Говорить, давайте ширше підійдемо до питання. Почнемо з безпеки. А ну знаєте, як це піраміда Маслоу, це базова функція безпеки. Давайте почнемо з безпеки, а потім під цих питань давайте будемо засовувати інше і інше. Що там по квотам торгівлі для нашої промисловості на території ЄС, там, да? Що давайте будемо з американцями торгувати, І багато чого іншого. Це дозволяє входити в ці системи, ставати частиною системи, а потім просувати всі інші питання, тому що це вже буде взаємозалежність. І вони будуть зайвий раз думати, коли там хтось щось ляпати буде язиком з приводу України, ось що їм там не подобається. Ось і тепер і це дозволить просувати економічні інтереси, багато чого іншого. Тому я вітаю, що таке є. Тим користуватися треба, але поглиблено користуватися треба.
Так, друзі, Тарас Загородній трішечки розповів про секрети і про мистецтво переговорів. Вкраду буквально 30 секунд часу і скажу про те, що якщо ви зазирнете в опис під цим відео, то ви зможете знайти посилання на 10-денний марафон від Тараса Загороднього. Курс називається «Переможні переговори. Навчись домовлятися з будь-ким і про будь-що». Тарас обіцяє допомогти опанувати ефективні техніки переговорів і впевнено досягати бажаного в будь-яких ситуаціях, підвищити впевненість, навчитись працювати з конкурентами, з опонентами, вміти вести переговори про ціноутворення, про зарплату, про те, як досягати бажаного в тих чи інших ситуаціях, як собі вибувати комфортні і зручні умови праці. І, що найголовніше, тому що Тарас часто говорить про те, що людина – це емоційна істота і керується саме емоціями в прийнятті тих чи інших рішень, це на курсі зможете навчитися, як протидіяти маніпуляціям і як керувати власними емоціями. Всі деталі в описі під відео, там буде посилання. Пане Тарасе, повертаючись до нашої розмови, ви згадали про Келлога. Дійсно, в понеділок, 14 липня, спецпосланець США, президента США в Україні Кіт Келлог прибув до нашої держави на тиждень. І Зеленський каже, що фактично на цьому тлі Росія перестала завдавати по Києву масовані удари дронами. Ну, то український гарант пояснює це тим, що російський диктатор Путін не хоче йти на повну ескалацію зі Сполученими Штатами Америки. Як ви вважаєте, чи можна дійсно пов'язувати зменшення російських атак із приїздом Келлога в Україну, чи все-таки, можливо, їх зараз не настільки багато, тому що, до прикладу, росіяни під час минулих своїх атак використали, ну, велику кількість дронів, тому що якщо все-таки повертатися до слів президента про те, що Путін не хоче йти на ескалацію зі Штатами, ну ми ж пам'ятаємо ті новини, і, зокрема, як Трамп говорив про свою дружину, про те, що він каже Меланії, от поговорив з Путіним, а вона йому відповідає, ну поговорив, супер, розмова, можливо, була класна, а тут в Україні ще одне місто обстріляли. Як ви вважаєте, чи пов'язуєте ви зменшення інтенсивності російських атак з тим, що Келлог в Україні?
Ну, давайте так. Київ так. А щодо інших міст, ну дивіться, Вінницю обстріляли, інші міста обстріляли. Тобто, ну, цей процес не зупиняється.
Так, тому
Але тут Зеленський правильно знову таки робить. Це знову таки тонкощі перемови. Так, от здається, що, знаєте, от це ж публічне підкреслення позиції, це, знаєте, це те, що називається маніпуляцією марнославством і маніпуляція цим величчю Трампом. Говорить, ну бачиш, ти настільки великий і страшний, так, що твою людина, коли приїжджає, наприклад, в Київ, наприклад, ну росіяни не бояться це робити. Так що давай, давай далі будемо дотискати росіян. Тобто це підкреслення статусу, от так дипломатично те, що сказав Зеленський. А далі, знаєте, я в таких випадках завжди цитую, є такий фільм «Адвокат дьявола», де Аль Пачіно грав роль дьявола, у нього така є фраза: «Марнославство – це мій найулюбленіший гріх». Тобто їм достатньо легко, в принципі, маніпулювати, да? І дозволяє змушувати людину робити те, що ти не очікував від неї робити. Так? Тобто ти йдеш, і ти не відчуваєш, що тобою маніпулюють, так? Тому що, знов-таки, те, що я завжди говорю, це завжди питання емоцій, тому що все ж таки, коли людина, так, у нього повинна бути певна частина раціональних аргументів, а тут в даному випадку це питання, що в тому, щоб впливати на людину, яка, ну, може зробити навіть те, що вона, в принципі, і не збиралася зробити за певних видів обставин, це такі елементи впливу на людей. І тому, коли така йде постановка питання, говорять, ну, ви ж великі-великі, ну так давайте будемо реалізовувати, давайте разом зробимо Америку великою.
Америка.
Так, да, Америку великою, тому що є така от можливість, давайте скористаємося. І я думаю, що Кіт Келлог – це дуже гарна кандидатура. Тим більше ми знаємо, що його донька присутня в Україні, вона там і благодійністю займається, і, ну, він, в принципі, ну, він сам військовий, ще у В'єтнамі ще воював. Ось, ну, він достатньо така кваліфікована людина. І дивіться, зверніть увагу, вага Кіта Келлога зараз, ну, в структурах влади США зросла.
Так.
Якщо на початку там ставку робилося на Віткофа, да, що він там щось порішає, ну, як він там обіцяв, знаєте, така, щас все порішаємо, там, Дональд, щас все порішаємо. А ви, що не все так просто, і питання, а де Віткоф? Ви давно про нього чули? А я щось давно вже про нього чув, я вже почав забувати про нього. Там, да? Це ще раз говорить, що вага Кіта Келлога зросла, координації, в тому числі з українською владою. Я впевнений, що багато чого обговорюється. Там і він і дивиться і настрої, що там по війську потрібно, дивиться багато питань, обговорюється. І це дуже гарна для України історія. Нам потрібно входити в взаємозв'язки Зі Сполученими Штатами Америки. Ну, звичайно, так, знаєте, теж <laughs> треба мати альтернативу у вигляді, наприклад, тих самих європейців і все інше, бо коли люди будь-які відчувають, що у тебе немає альтернатив, тобі починають крутити руки. Да? Виробляти власну зброю в першу чергу, конкурувати. Ми повинні розуміти, що ми з американцями теж конкуренти на ринку озброєнь з багатьох систем. Чому? Тому що Україна, ну, наприклад, Україна може забезпечити європейців зброєю з власною кнопкою. Що тут головне? Ну, наприклад, американці постачають F-35. Чи буде літати цей F-35 проти Росії? Це ж питання, тому що кнопки та в Вашингтоні. І багато чого цього ми повинні розуміти в цьому питанні. Тому це гарна ознака, ми повинні користуватися тим, що відбувається, користуватися настроями в американських елітах. Не будемо забувати, що через півтора місяця вже починається новий там політичний сезон, і там починається передвиборча кампанія. Це теж можна влізти достатньо грамотно. Якщо вони просунуть цей законопроект Ліндсі Грема, дуже добре буде для України. Ну і дивіться, як Трамп активно створює таку систему невизначеності для Росії. А що буде через 50 днів? А може раніше буде щось через 50 днів? А може бути щось по... І знаєте, це така метушня, яка дуже корисна в дійсності для України і створює ситуацію невизначеності для росіян.
Знаємо, що днями США і НАТО уклали угоду, яка передбачає відправлення американської зброї в Україну коштом європейських країн. І так, ми маємо отримати американську зброю на 10 мільярдів доларів і, відповідно, її у Штатів куплять країни Європи. Знаємо, що свій внесок погодилися зробити вже декілька країн, зокрема Швеція, Данія, Німеччина. Водночас ми з вами про це на днях говорили, що до ініціативи не приєднаються Угорщина, Чехія, Італія та Франція. Окрім цього, Європейський Союз не може використовувати свій бюджет для закупівлі американської зброї для України через обмеження в рамках внутрішніх договорів блоку. Про це каже єврокомісар з оборони Кубілюс. І за його словами, базові договори Євросоюзу не дозволяють безпосередньо спрямовувати гроші з бюджету ЄС на закупівлю американської зброї в Україні. Тому Кубілюс каже, що країнам блоку доведеться використовувати на це, на закупівлю гроші зі своїх національних бюджетів, у тому числі отримані від Євросоюзу. Пан Тарас, як вважаєте, чи буде якось це впливати на закупівлю американської зброї з боку країн, європейських країн?
Я думаю, що не буде. Ну, давайте так. Ну, що таке бюджет ЄС? Ну, вже цей же комісар сказав, що пожалівся. Грошей у нього немає, да, як він сказав.
Так.
<laughs> Денег нет, но вы держитесь. Да, називається, да. Ну, давайте так. Коли є політична воля, завжди можна знайти 150 способів, як це проплатити. Да? Або через бюджети національних урядів, або через випуск там, наприклад, додаткових облігацій, так? Або за рахунок скорочення витрат на таку туфту, як, наприклад, зелена енергетика, тому що, скоріш за все, вони будуть там теж займатися, тому що США та вже скорочує ці витрати, вони не збираються цим особливо займатися. І багато чого іншого. В Норвегії є фонд суверенний, вільних грошей в ЄС, 1,7 трильйона. Не знаю, мабуть, вже зараз більше, бо у них там через відсутність Росії на газовому ринку, там ідуть, ідуть і далі прибутки. Там, да? Не виключено, що воно під кінець, зараз, коли я говорю про цю цифру, не виключено, що воно вже зросла десь на відсотків 10. Тому давайте так, коли потрібно, то коли є політична воля, одразу ж знаходиться. І знаходять бюджети, і знаходиться, у них є резервні фонди, як у будь-якої країни є. А далі можуть сказати, наприклад, ми, ну добре, Угорщина відмовилась. Ну всі ж інші не відмовились. Ну не відмовились. Добре, там Португалія, ви не хочете надсилати, наприклад, солдат своїх. Ну так давайте грошима платіть. Що там, дайте 1 мільярд, наприклад. Іспанія, дайте там півмільярда і все інше. Тут дивіться, тут головне, що скрізь, що говорить Трамп, що НАТО, він фактично формалізує НАТО якості структури. І оскільки НАТО вже почала давати гроші, то НАТО різко почало подобатись Трампу, да, як структура. Раніше не подобалось, звичайно, тому що грошей не хотіли платити. А тепер вони починають йому все більше і більше подобатись. Знаєте, якщо подивитися на вас ось з цього боку, знаєте, ви ще непогані хлопці. Там, да? Я розумію, що це для вас коштувало десь приблизно півтрильйона доларів, там, які ви будете виділяти на оборону, але ж сам факт, ви ж гарні хлопці і так далі. Бачите, вже ніхто не говорить про вихід з НАТО. Це теж перемовна тактика була цього Трампа для того, щоб там перелякати, щоб всі, знаєте, зрозуміли, що доведеться все рівно платити і так далі. Тому я підозрюю, що саме рішення, фундаментальне рішення, бюрократичне, ухвалене. Як воно фінансуватися буде, це вже таке тактичне питання.
Те, що стогнуть євробюрократи, що їм ніхто грошей не дав на ці всі речі, вони теж не можуть попіляти. Що ви думаєте, у євробюрократів не така сама мислення, як у українських політиків? Вони ж теж, знаєте, дайте нам грошей, ми тут попиляємо, так? Ну так він же ж, це ж його посил. Мені нема чого пиляти там. <laughs> Чого мені грошей досі не знаю, може, я більш ефективно там попиляю. Але сам факт, що я думаю, що національні уряди дадуть, тим більше, якщо це не буде йти, наприклад, ну, напряму через структури НАТО, що там якесь рішення треба ухвалювати, щоб там Угорщина не заблокувала, наприклад. Ну так це добре, я думаю, що головне рішення вони ухвалили для себе.
Ну що, пане Тарасе, дякую вам за цю розмову, за вашу аналітику. Друзі, моя подяка вам за те, що ви дивилися, слухали, і за те, що читаєте нас. Не забувайте доєднуватися і читати на нашому сайті всі важливі та актуальні новини. Підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте вподобайки та пишіть коментарі. Традиційно закликаю вас берегти себе і не ігнорувати сигнали повітряної тривоги. Побачимося у наступних випусках. До зустрічі!
До побачення.